Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Пам'ятаєте, я викладав відео, там, де я тимчасово висаджував крокуси, гіацинти, нарцизи, тюльпани в ящички. Ось показую вам, правда, вже вечір. Вони трішки позакривались. Приїхав сьогодні. Все, що, що відцвіло, що тільки сходить. Але виглядає це дуже і дуже красиво. Подивіться. Ось наступний ящик. Тут уже дещо відцвіло, але от гіацинти, подивіться на кольори, які будуть. Класно. Ось наступний, друзі. Тут я посадив глибше, і тут тільки-тільки витикається. Також гіацинти, крокуси. І ось. Загалом посадка в ящик тут також було глибоко посаджено, тому тільки-тільки витикається. Але все одно дуже красиво. Це у нас шафран. Буде під осінь цвісти. Також буде дуже красиво. Ось так хотів з вами поділитися, що вийшло у нас із висаджування луковичних в ящики. Всім гарного дня!